Всім привіт! Сьогодні я вирішила показати, як е, запакувати е, букет, саме букет, в коробку для відправки е, будь-якою поштою, щоб він дійшов е, цілим, непошкодженим і гарним. У мене виникла така нагода, є таке замовлення, звісно, і ну, я вирішила поділитися з вами, як я це роблю. Можливо, у когось є інші ще ем, варіанти, то якщо що, поділіться в коментарях, щоб люди теж взяли собі на вооруження, як би сказати. Да? А, я буквально коротенько покажу, я зробила ось таку підбукетницю. Ще, може, тут я не зобріжу, не знаю, тут я і донишко зробила, бачите, щоб він стояв. Ну, ну так мені захотілося. А тут тіш'ю, це крафін. В принципі, нічого нового, це є теж у мене на каналі, як зробити такі підбукетниці, все ок. Тому коротенько покажу, як я зроблю ці квіти. Ми також з вами, здається, в попередньому відео ми робили. Я їх наробила набагато більше, тому що в мене ще є замовлення. Але ось це, я гадаю, що вам буде дуже цікаво і дуже корисно. Тому коротко покажу, як я зберу букет, і потім будемо пакувати. Букет спустила на пуфік, тому що на столі дуже-дуже високо. І починаємо, взяла зубочисточки і починаємо працювати. І я завжди починаю з краю. Далі прискорюємось. Я зробила, якщо бачите, тут ще трошки, ще одну, трошки меншу, щоб було більш якби полукругом таким шариком. Так, поїхали. В прискореному ви побачили початок. Я єдине, що хотіла показати вам, дивіться, який це, якщо ви пам'ятаєте, по класичній технології ми робили з вами квіти, зефірки. Дивіться, яке у нас донишко чудове, вони м'якенькі.
Стабілізувались, дозрівали вони в мене трохи більше доби. У мене вологість повітря десь сорок відсотків. Потім я їх опудрила цукровою пудрою і поставила в контейнер до сьогоднішнього, ну, десь менше доби, вони були просто в контейнері. Цукрова пудра з'єдналася з зефіром, і дивіться, які вони такі бархатні і плюс м'якенькі. Якщо в мене залишиться, я в кінці вам розламаю. Ну, зараз не буду, саме цей рецепт не буду ламати. Ну, сподіваюся, що залишиться, ну, якщо що, то я потім розламаю, вам покажу цей зефір. Так, але я вже буду закін... покажу вже е, кінцевий результат, тому що, ну, тут не цікаво нічого такого, все як зазвичай. Так, я зібрала ось такий букет, і в мене залишились е, трошки а, зефірчику. Щас, який вам краще, давайте ось цей, щоб не жалко було. І я хочу показати, як він виглядає всередині. Дивіться. Ой, він повітряний, він такий класнючий. Ммм, клас. Просто ульот. Дивіться, це основка. Ммм. Натуральний зефір, класичний. Все прекрасно, все чудово. Так, ну що, пакуємо, да? Зібрали наш букет, ось такий красивий. Тепер, що нам потрібно? Нам потрібна плівка. А, і ми відміряємо приблизно а, ось таким чином для початку. Так. Знизу до верху. Так, і відрізаємо. Тепер відставляємо поки наш букет. І а, ось так загортаємо, складаємо. Це самий швидкий спосіб, який мені дуже подобається. Отут було щось криво одрізано, ну нічого страшного. І беремо отак по краям а, степлером, степлером з однієї сторони і з іншої сторони.
Єсть. Беремо знов букет. Дивіться, тут ще можна, а, дехто ставить шпажки, можна поставити для, як безопасності буде на українській мові, не знаю, для безпеки. А, але я такого не роблю, тому що, ну, не вважаю це за потрібним. Тепер одяга-, одягаю ось таким чохлом, чехлом. Тут у нас, тут я розправляю і роблю ось такий квадрат. О. І ось так загинаю. Все дуже-дуже просто. Швидко і просто. Можна запаяти, є, продаються такі колпаки. Ну, але то занадто важко. О, дивіться, у нас тут квадратик, бачите? Ось я трошки припіднімаю, і ви бачите квадратик. Тут я можу також застеплірнути, щоб воно трималось. І тут, та йо, що там єсть. Тепер ось тут я все підминаю, розправляю, підминаю. Я не стала внизу обрізати, м, цей кафін. А якщо людина захоче, то обріже, але мені здається, що не потрібно. Дивіться, тут у нас все чотенько, все красивенько. Тут я щас зав'яжу і розправлю. Так, зав'язуємо. Тут зав'язую я ра-, е, рафією. Можна лентами та чим завгодно. Все, зав'язали. Тут я зроблю бантик, можете ще красивіший бантик. Просто воно все це викинеться і Ваша праця, ваші старання підуть на смарку. Це просто захист від, по-перше, висихання попереднього, а по-друге, від пилу і так далі. Так, зробили. Тепер нам потрібна пузирчата плівка, бажано різної а, фракції. Є ось такі м, дуже з товстими, надутими. От я <clears throat> букети відправляю в них. А, можна е, з маленькими, тоді їх потрібно більше. А, я зараз подивлюся, як влізе в коробку. А, тому для початку я, саме головне, вверх, пузирями наверх, пузи, ну, там, де цільне, вниз, а пузирями наверх. І тепер беру скотч і ось так приклеюю до нашого букету. Я ж кажу, що тут дуже замотувати папірець не потрібно, тому що, ну, це пересилка. Що ви зробите? Можна ще, якщо а, бажаєте, ну, щоб була ця плівка, можна ще а, харчовою плівкою обмотати і потім вже замотувати в цю плівку. А, стосовно оцих пузирчатих, ну, не знаю, у мене їх вистачає, тому що я постійно замовляю щось, і зараз це а, дуже багато м, накладають просто в пакети. Я їх зберігаю, не викидаю, і все добре. І в мене його тьма тьмуща. Ну, можливо, я багато всього замовляю в інтернеті. Ну, зараз таке життя, що все через інтернет, всі замовлення. Все, дивіться, яка у нас конструкція вийшла. Ой. Щас, доклею. От, все при вас. Єсть. Дивіться, який у нас чудо. Тепер беремо коробку. Потім ми її заклеїмо. <clears throat> Приміряємо. Ой. Давайте я отак от зроблю, щоб вам видно було. І приміряємо наш букет. О, прекрасно. Все, ви побачили, да? Тепер я вкладаю. Тут не страшно. Головне, щоб все було добре. Тут воно я прижимаю сюди, це в мене велика коробка, треба було меншу. А, ну, нічого страшного, я зараз сюди візьму. Зараз я схожу на чердак, у мене є на чердаку така, а, або поролон.
пінополі-, пінопласти або ще щось. А в мене є такий папір. Теж, коли ви замовляєте якісь продукти, то теж вони запаковують в таку. Ну, щас ви побачите, я щас схожу на чердак і принесу, і ви побачите. Все, і ми зараз все це спакуємо. Дивіться, як чудово. І нічого з цим букетом, він доїде чудненько. Щас далі покажу. Так, я принесла з чердака ось, ось такі. Ну, я думаю, що у кожного є. Я їх залишаю, небагато, але залишаю. Не, ну, у мене не так часто замовляють букети з доставкою в інші міста, а, тому на всяк випадок я все-таки залишаю. Мало того, я вирішила, е, ну, тому що коробка, ось я покажу, бачите, яка відстань, і мені її потрібно чимось заповнити. Але щоб воно не здвинулось, я вирізала з пінополістирола ось таку штучку, прижимаю, отут у мене, щас, ой, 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 ой. Тут у мене уперлося в ніжку. А тут я прижала, тут у мене пузирі, все добре, можна ще переложити чим-небудь. І сюди я трошечки заповнюю, тому що ну, дуже багато всього теж не хочеться. Я заповнюю ось цими... А, а паук! Осінь, пауки. <laughs> А, заповнюю ось цією штучкою, картонками, папір, папером. От. І можна ще, я не знаю, може в кого є ось такі, можна теж ними заповнювати. Але в мене їх небагато, і я зараз все-таки трошки уплотню. І ось тут ще проложу, щоб у мене а, взагалі, ні, це буде лишнє. Ладно, я тоді зараз парочку штук ось цих положу. О, таких мелких пузирчатих, я їх зложу. О, і ось так ще проложу між квітами. Ось так. Між квітами і пінополістиролом. Це якщо у вас коробка велика, то тоді, ну, тут потрібно чимось заповнити, та будь-чим, пінопластом, там, пінополістиролом, картоном, чим завгодно. У нас не не повинна рухатись наша, наш букет. Е, і сюди, ось тут, де ручка, да, також я сюди можу положити ось цю якраз штуку. Все. І можна пакувати.
О! Ой, упало. Дивіться, все. Нікуди не рухається. Єдине, що вам потрібно, це попросити, щоб вам наклеїли, а, що це б'юще, ну, як стекло, скло, да, є наклейки, і наказати їм на пошті, щоб вони обов'язково понаклеювали з усіх сторін, і все буде добре. Тут я вже не буду вам показувати, я вже більш нічого не буду робити. У мене там все чудово, ще раз покажу, дивіться. Ну, це тому, що воно відкрите і тут воно рухається, а так воно взагалі нічого не рухається, все запаковано чудово і з букетом нічого не буде. Ах, все, любі мої. А, сподіваюсь, вам це відео було дуже корисним. А на сьогодні я з вами прощаюсь. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь, рекомендуйте мої відео. А, до речі, якщо інформація чогось варта, теж є в описі під відео а, посилання на Монобанку, де ви можете просто подякувати мені за те, що я для вас роблю. Тому що монетизація в Україні зараз, ну, просто треш. <laughs> А, невигідна ми країна для Ютуба, але залишити я вас не можу. Тому що вже дуже багато людей, які хоч, хотять і навчатись. Ну, в общем, все. Все, люблю вас. До зустрічі. Пока-пока!